Був чудовий весняний ранок у лісі, аж раптом десь загриміло. На кухні пригорнулись одне до одного, вовчиця мама і вовчиня Василько. Мамо, мені страшно, мені теж. Але коли ти поряд зі мною, мені стає значно легше. Ми не можемо впливати на геть усе, що відбувається. Але давай робити те, що в наших силах. Ну, щоб не так страшно було. А що саме? Ну, наприклад, давай приготуємо сніданок. І можна зробити мої улюблені млинці. Так. Mm. Василько приготував тісто, як його навчала мама. Гарненько все перемішав, щоб не було грудочок, і мама заходилася смажити. Кухнею поширився запах свіжоспечених млинців. Дивись, які ми з тобою молодці. Робимо корисну справу. Вже не так страшно, правда? Ага. А давай запросимо на сніданок наших сусідок лисичок Що думаєш? Так, так, давай? Усі смачно поснідали млинцями і тепер відпочивали. Василько грався зі своєю подружкою Надійкою та її сестричкою Олькою. А дорослі говорили про щось серйозне та важливе. Після смачного сніданку Василько сидів на ліжку у своїй кімнаті, коли до нього зайшла тримаючий рюкзак мама. Васильку, нам треба на якийсь час поїхати. М -м? Ні, я не хочу. Я теж не хочу, але зараз тут лишатися може бути небезпечно, мусимо їхати. А як же мої іграшки? Це лише речі, синку. Їх можна купити нові, найголовніше взяти з собою те, чого купити, неможливо. Як думаєш, що це може бути? Ну, я люблю свої книжки, та в магазині є ще. Робот дуже класний, але це теж просто іграшка. Твоя правда, синку, це все лише речі. Їх можна замінити. А головне, що ми з тобою разом. А чому тато не їде з нами? Тато має захищати наш ліс, щоб ми мали куди повернутися згодом. Він сильний та мудрий. Думками та серцем він весь час буде з нами. Не сумнівайся. Але я хочу з татом. Я теж хочу. Проте найсильніші мешканці нашого лісу мусять оберігати наш край. Лише герої можуть це робити. То наш тато герой? Так, наш тато герой. Мамо, а йому не буде тут страшно? Звісно, йому може бути страшно, та захищати наш дім треба, навіть коли страшно і не хочеться. Це називається відвага. А якщо мені дуже страшно, то я невідважний. Ну що ти, Васильку, відвага? Це вміння щодня долати свій страх. Добре, мамо. Мені страшно, але я йду з тобою. Я ж герой. Я теж герой. Так, це правда. У кожному з нас набагато більше відваги, ніж нам здається. Ходімо. Зібравши найважливіше, мама з Васильком стояли на ганку свого дому. І пам'ятай, що герої. Теж відчувають різні емоції. Вони плачуть, коли хочеться плакати, а коли хочеться сміятись, сміються. Mm? Так, і можна навіть голосно. А коли, а коли хочеться, щоб мене обняли, тоді просто скажи про це тому, хто поряд. Посміхнувшись, Василько міцно притиснувся до мами, і вони разом вирушили на лісовий вокзал. На пероні зібралося багато звірів, змушених покинути свою домівку. Мамо, мам, а, а де ми тепер будемо жити? Що ж, далі буде видно, ми разом і це вже добре, правда ж? Так. І до того ж, у світі багато доброти. От побачиш. Василько і мама сіли на потяг, котрий повезе лісових мешканців у сусідній ліс, де можна пожити, доки небезпека мине.